Я не бачила тебе рік. Ти робиш? Хвоста в мене не лай! Що ти робиш? А! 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 Як же він зшиває людей цими руками, ніжно і лагідно. Ларі, я не знаю, що мені зробити, аби ти мене пробачив.
Я вже пробачив.
Дякую, що прийшли. Це мій Ларі.
Не рухайся. Я хочу запам'ятати цей момент на все життя, коли я вперше повернувся з відрядження і мене зустріла моя дружина. А тепер ти хочеш дітей від нього?
Не знаю.
Все підробка їм. Всі підробка.